Символ нового місяця у двері, що відчиняються лише раз, ризикнеш зазирнути в невідомість. У провінційному містечку шепочуться легенди про покинутий маєток на вершині пагорба. Кажуть, раз на століття там з'являються моторошні двері, що ведуть в інший світ. Чи наважишся ти перевірити ці чутки? Марк, піддавшись цікавості, вирушає до особняка. У пильній бібліотеці, серед столітніх книг, він знаходить їх, двері без ручки, з написом, що холодить кров: «Відкрий, якщо готовий забути все». Не вагаючись, Марк торкається дверей. Сліпучий спалах. І ось він вже в іншому місці, гамірне місто, незнайомі обличчя, а його ім'я зникло з пам'яті, наче його ніколи і не існувало. На місці особняка лише порожня галявина, вкрита ранковим туманом. Марк заплатив найвищу ціну за свою цікавість. Чи готовий ти до таких наслідків? Не дай цій історії стати твоєю реальністю. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові містичні історії, став лайк, якщо було моторошно, та поділись з друзями, які люблять полоскотати нерви.